Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами будемо говорити про рівність геометричних фігур в цілому і особливо детально про рівність трикутників. Геометричні фігури вважають рівними, якщо їх можна сумістити накладанням. На малюнках ви бачите рівність відрізків К Л і А Б. Уявляєте собі, да, що їх можна накласти і тому вони вважаються рівними. Рівність кутів, які також можна накласти, вони повністю співпадуть, тож вони рівні. І рівність трикутників. Крім того, що трикутники, які накладаються і співпадають повністю при цьому, вважаються рівними, у трикутників ще у рівних рівні відповідні сторони і кути. Всі три сторони дорівнюють відповідно трьом сторонам іншого трикутника, і три кути першого трикутника дорівнюють відповідним кутам другого трикутника. Це зрозуміло, так?
Так.
Тоді поговоримо про ознаки рівності трикутників, тому що є спеціальні ознаки, одну з них ми зараз з вами доведемо, про те, що за якимись деталями можна робити висновок, що трикутники рівні. От ці деталі, на основі яких можна робити висновок, що трикутник рівний. Перша ознака рівності трикутника. Якщо дві сторони і кут між ними одного трикутника дорівнюють відповідно двом сторонам і куту між ним іншого трикутника, то такі трикутники рівні. Подивіться, будь ласка, у нас є трикутник А Б С і трикутник А один, Б один, С один. А Б дорівнює А один, Б один, це позначено на малюнку. А С дорівнює А один, С один. І кут А дорівнює куту А один. Якщо тільки дві сторони і один кут між цими двома сторонами рівні у трикутників, то вже повністю можна робити висновок про те, що трикутники рівні. Тому що для рівності трикутників, я нагадаю, в цілому рівні трикутники – це такі трикутники, в яких всі три сторони рівні і всі три кута рівні. Як нам це довести? За означенням рівних фігур у нас трикутник А Б С і А один, Б один, С один будуть рівними, якщо в них співпадуть всі три вершини і всі три сторони, правильно? Ну і всі три кути відповідно.
Так от, за умовою у нас кут А дорівнює куту А один. Тому трикутник А Б С можна накласти на трикутник А один Б один С один так, що вершина А суміститься з вершиною А один, сторона А Б накладеться на промінь А один Б один, а сторона А С на промінь А один С один. Оскільки А Б дорівнює А один Б один за умовою і А С дорівнює А один С один за умовою, то сумістяться точки Б Б один і С С один. В результаті три вершини трикутника А Б С сумістяться з відповідними вершинами трикутника А один Б один С один. Отже, після накладання трикутників А Б С і А один Б один С один збігатимуться всі елементи тих трикутників. Тому трикутник А Б С дорівнюватиме трикутнику А один Б один С один. Це доведення першої ознаки рівності трикутників. Перша ознака рівності трикутників за двома сторонами і кутом між ними. Якщо дві сторони одного трикутника і кут між ними дорівнюють відповідно двом сторонам і куту між ними іншого трикутника, то такі трикутники рівні. Одразу запам'ятовуйте, тому що коли ми будемо розв'язувати задачі і нам потрібно буде довести, що трикутники рівні, ми повинні вказувати, за якою саме ознакою вони рівні, а тих ознак в цілому буде три. І от перша задача, вона дуже проста, але щоб ви розуміли, як взагалі це застосовується. Відрізки А Б і С Д перетинаються в точці О. Відрізок А Б і С Д перетинаються в точці О. Так, що точка О є серединою. Тобто А О дорівнює О Б і С О дорівнює О Д. Довести, що трикутник А О С дорівнює трикутнику Б О Д. Довести рівність трикутників. Ми тільки що вивчили першу ознаку рівності трикутників за двома сторонами і кутом між ними. У нас є дві сторони, правильно? У тих двох трикутників. Не вистачає ще кута між ними. Кут між ними – це який кут?
А О С вертикальний куту Д О Б.
Правильно, кут А О С буде дорівнювати куту Д О Б як вертикальні. Вони рівні, тому що вони вертикальні. Пам'ятаєте, що вертикальні кути рівні.
Так. Так.
Отже, ми маємо дві рівні сторони, по дві рівні сторони і куту між ними у тих, у цих трикутниках. Правильно? Дивіться, як це оформити. Це буде наш перший крок. Другий крок ми просто перелічуємо, що у них рівне. У них рівні сторони за умовою. А О дорівнює О Б. С О дорівнює О Д.
Лінія О Д.
О Д. І нарешті кут. Кут А О С дорівнює куту Д О Б. І от з цих трьох речей можна робити висновок про те, що трикутник вже, нам потрібно було довести, що рівні трикутники, А О С дорівнює трикутнику Б О Д. У підручнику ви зустрінете за першою ознакою в дужках. Але я вам пропоную писати не за першою ознакою, тому що тих ознак буде три, і ви будете плутатись, яка з них саме перша, яка з них саме друга. А писати ось таким чином, за двома сторонами і кутом між ними. Якщо ви цю першу ознаку запам'ятаєте як ознаку рівності трикутників за двома сторонами і кутом між ними, тобто ви одразу і ознаку запам'ятовуєте, і вам не доведеться запам'ятовувати, що це перша ознака, тому що потім, коли додасться друга, от зараз вона вже буде додаватись, а потім ще й третя, то ви будете плутатись. З цією задачею є запитання, все зрозуміло?
Так.
Добре.
Так. Так, все зрозуміло.
Тоді переходимо до другої ознаки рівності трикутників. Якщо сторона і два прилеглих до неї кута одного трикутника дорівнюють відповідно стороні і двом прилеглим до неї кутам іншого трикутника, то такі трикутники також будуть рівними. Ви бачите малюнок на малюнку А Б С трикутник і А один Б один С один. Сторона А Б першого трикутника дорівнює стороні А один Б один другого трикутника.
Кут С А Б першого трикутника дорівнює куту С один А один Б один другого трикутника і кут С Б А першого трикутника дорівнює куту С один Б один А один. Якщо це так, то трикутники А Б С і А один Б один С один в цілому рівні. Доведення цієї теореми також є у підручнику, воно приблизно таке саме, як і попередньої теореми. І цю ознаку ще краще називати ознакою за стороною та двома прилеглими кутами. Це особливо важливі теореми. Три ознаки рівності трикутників. І усно розв'яжемо номер триста. У вас є малюнки двісті двадцять п'ять і двісті двадцять шість, і вам потрібно встановити, вони рівні, за умовою вони рівні. Вам потрібно встановити, за якою ознакою. От на малюнку двісті двадцять п'ять, за якою ознакою рівні трикутники, Аліна?
За теоремою дві сторони і кут між ними.
За двома сторонами і кутом між ними. двісті двадцять шість. За якою ознакою рівні руки? Хто знає, підніміть руки. Аліна підняла руку. За якою ознакою рівні два других трикутника, Юля?
Не можу сказати.
Кирил. Кирил.
Два кута і сторона.
Кажуть, за стороною і двома прилеглими кутами. Тому що кути можуть бути не тільки прилеглими до цієї сторони, а ще й там один кут є. Тому важливе уточнення за стороною і двома прилеглими кутами. Якщо казати про першу другу, то перший малюнок, трикутники на малюнку двісті двадцять п'ять рівні за першою ознакою, а трикутники на малюнку двісті двадцять шість рівні за другою ознакою. Але краще казати першу ознаку за кутом і двома прилеглими сторонами, а другу ознаку за стороною і двома прилеглими кутами. Або перша ознака за двома сторонами і кутом між ними. Ну, на малюнку це ж бачите, да? От дві сторони, по п'ять і, і по чотири сантиметри, наприклад. І кут між ними сімдесят градусів, правильно? Дві сторони і кут між ними. Або сторона і два кути прилеглих. Далі, номер триста два. Назвіть спільний елемент трикутників А Б С і С Д А. Спільний елемент трикутників А Б С і С Д А.
Ну,
Який у них, Юля? Давайте Юля хай спробує.
Сторона.
Юля.
ну, це може бути, мені кажеться, відрізок А С.
Да, сторона тільки А С, тому що у трикутників відрізки це є сторони.
Сторона.
Так, у трикутників А Б С і С Д А спільною буде сторона А С. Далі, трикутник К М Л і К Н П.
Тут однакові кути.
Кути, що в них спільного? Кут, який кут? Кут К, правильно? Так, тут розібрались, я сподіваюся, всі. Наступна задача номер триста п'ять. Дано М К дорівнює К Н. Побачили. М К дорівнює К Н. Кут М дорівнює куту Н. І П Л перпендикулярна М Н. П Л перпендикулярна М Л. Довести, що трикутники рівні. Кирил, Аліна вже піднімають руки. Ну, давайте по черзі тоді будемо якось доводити. Кирил, що ти хотів сказати перше? Тільки не все кажи. Час, дуже от, і що я повинна записати? Давайте вчитись доводити. Правильно оформлювати записи. Угу, Кирил.
Сторона М К дорівнює стороні К Н.
За умовою, правильно?
Так.
Ну, так, це ми, це ми вже йдемо до ознаки рівності, да?
Це перша ознака сторони та кут.
М К дорівнює К Н за умовою. Аліна, що ти помітила? Давай, Юля, Юль, скажи нам, що ще у них рівне?
Кути.
Кути які?
Ну, М Н. А, ми.
А, кут М дорівнює куту Н, також за чим? З чого ти це взяла? Що я в дужках повинна написати?
Секунду.
Також за умовою. І третє, Аліна, що ще?
П Л перпендикулярно до М Н відрізка за умовою.
А нам не потрібно відрізки перпендикулярні, нам потрібно кути. Нам же ж кут, ми формуємо вже ознаку, я так розумію.
Ем, Кут П К М м, дорівнює дев'яносто градусів, тобто
П К М дорівнює куту
Л К Н.
Л К Н, правильно, кут П К Н, П К М дорівнює куту. І ще раз, Юля, якому?
Н К Л.
Н К Л. І дорівнюють вони обидва чому?
дев'яносто градусів.
Точніше було б сказати, що кути П К М і Н К Л обидва дорівнюють дев'яносто градусів, тому що в дужках чому вони дорівнюють дев'яносто?
Вони вертикальні.
Ну да, вони вертикальні, згодна, але ще тому, що прямі перетинаються під прямим кутом, правильно?
Так.
Тому що прямі перпендикулярні. П Л перпендикулярна до М Н. Ми знаємо, що прямі перпендикулярні, якщо вони перетинаються під прямим кутом. А це означає, що всі прямі, всі кути, які утворилися при перетині двох прямих перпендикулярних, вони всі будуть прямими. Тобто і цей кут, і цей кут, і от цей кут. Вони всі чотири кути будуть прямими, якщо вони перетинаються під кутом дев'яносто градусів, або якщо вони перпендикулярні. Із цих трьох пунктів випливає, що трикутники рівні за якою ознакою? Правильно?
Так.
У них сторона М К і К Н рівна, рівні між собою ці сторони. І прилеглі кути М дорівнюють прилеглому куту до цієї відповідної сторони N. І прилеглий кут К, оцей в першому трикутнику, дорівнює прилеглому куту відповідного другого трикутника. Тобто у нас є сторона і два прилеглих кути одного трикутника, і сторона, і два прилеглих кути іншого трикутника. Зрозуміли? Так, да?
Так.
Добре. Тоді у нас з вами остання задача триста сьома. Доведіть, що трикутник А Б С і трикутник Д Б С, малюнок двісті тридцять п'ять, рівні. Нам потрібно довести рівність трикутників. Якщо А Б дорівнює С Д і кут А Б С дорівнює куту Б С Д. Ну, давай, Аліна, тепер починай.
А Б дорівнює С Д за умовою.
Давайте це позначимо. А Б дорівнює С Д за умовою.
Сторона С Б спільна. Спільна.
Правильно, Кирил. А, тоді, Кирил, пишеш друге, да? Я пишу, що А Б дорівнює С Д за умовою, а ти пишеш своє, те, що ти сказав. С Д в дужках спільна, С Д тире спільна. Цих двох пунктів нам маловато, нам потрібно, щоб було три пункти рівності. Да? У нас є сторона, у нас є друга сторона і ще у нас що є? Аліна,
Кут С дорівнює куту Б.
запиши це, будь ласка, третім пунктом. Із цих трьох пунктів можна робити висновок про те, що трикутник А Б С угу, дорівнює трикутнику Б С Д.
За спільними сторонами та кутами.
А Б і С Д – це сторона, С Б – це також сторона, яка спільна. Тож за скількома сторонами?
За двома.
За двома сторонами. Рівні кути е, будуть знаходитись між цими сторонами? От у нас сторона А Б і С Б. А Б і С Б. Кут, який рівний відповідному куту в тому трикутнику, він буде між цими сторонами міститись, правильно?
Так.
Так, і у нас ще сторона С Д і С Б. Кут також міститься між цими сторонами. Тобто за двома сторонами і Кутом між ними.
Кутом між ними.
За двома сторонами і кутом між ними. Добре, якщо все зрозуміло, то на цьому все. Ось вам потрібно, як мінімум, вивчити на зубок дві ознаки рівності трикутників. Вивчити на зубок, це програма мінімум.
Добре.
А потім ще вміти їх застосовувати при доведенні. Доведенні якихось задач. Тому що в геометрії існують задачі на доведення, існують задачі на обчислення. Сьогодні ми з вами простецькі задачі на доведення розв'язували. В першій задачі у нас була за стороною і двома прилеглими кутами, тобто ви дивитесь на ці три пункти, щоб трикутники були рівні, за будь-якою ознакою, хоч першою, хоч другою, хоч потім третьою, повинні бути рівні у них три елементи, по три елементи повинні бути рівними. В першій задачі в триста п'ятій у нас були рівні два кути і сторона, або сторона і два прилеглих кути. Сторона в першому пункті М К і К Н і прилеглі кути до цієї сторони. Тому що, от дивіться, М К, то кут М рівний прилеглий до неї, кут К рівний прилеглий до неї. Правильно? Ну і так само в іншому трикутнику. І в триста сьомій у нас навпаки. Ну, не навпаки, а просто за другою ознакою. За двома сторонами і кутом між ними. Якщо немає запитань, то на цьому все. Дякую вам за урок і гарного вам дня.
Дякую за урок, до побачення.
До побачення.
Дякуємо за урок. До побачення.
Дякуємо за урок, до побачення.
До побачення.